Доброго дня всім. Я хочу подякувати і представникам регіональної влади, і Аркадію за роботу, яку він робить, і службі зайнятості, тому що дійсно питання важливе, і люди, які приходять на прийоми до народних депутатів, вони їх підіймають. Тому, на мою думку, ми маємо поставити перед нашими фракціями в органах місцевого самоврядування важливе завдання – добиватись наявності у міських статутах простої процедури декларування належності переміщеної особи до територіальної громади. Тобто на сьогодні в нас майже 65 тисяч приїхало людей, які проживають в місті Одеса, і по факту вони не зможуть з новим статутом приймати участь в житті громади, тобто висловлювати свою думку в якихось важливих питаннях. І мені здається, що це, якщо ми говоримо навіть в розрізі працевлаштування, це також є важливою частиною інтеграції людини в громаду. Він розуміє, він тут надовго, він буде жити в громаді та приймати участь в житті громади, або він тут не так, як то кажуть, надовго. Може поїхати, побути, отримати якусь допомогу та переїхати. Чи є якийсь план стосовно людей, які будуть повертатися до країни? Люди, які поїхали, і як вони будуть працевлаштовані. І тут, мені здається, дуже б гарно було б використати формулу нашого президента, який він запропонував, це одна країна патронує відновлення одного регіону. Ну, в мене майже все. Дякую.